Запит до голови адміністрації про неякісне транспортне сполучення між селами Олешин, Копистин і містом Хмельницьким. Люди зібрали, наприклад, в Олешині зібрали більше 900 підписів з проханням, з вимогою, щоб вплинути на ситуацію. Автобус ходить один пазік, нерегулярно, завжди переповнений. Більшість людей, звичайно, села є в приміській зоні, працюють в місті Хмельницькому, їм доводиться добиратися пішки вночі попри трасу ходити. Звичайно, це дуже незручно. Більше того, як ми бачимо на прикладі того, що сталося в Чепелівці Красилівського району, коли вночі люди поверталися з роботи і їх збив голова вже колишній Білогірської райдержадміністрації, то, звичайно, такі випадки можуть бути і тут в нас на Хмельниччині, в Хмельницькому районі. Але не дивлячись на всі доводи, не дивлячись на все, цей запит набрав тільки 47 голосів. І, власне, ну, це зразу показало, як насправді партія регіонів дбає за подолян, дбає за жителів Хмельницької області. Коли таке, що, ну, я не думаю, це не політичне було, не політичний запит, це не була політична заява, це був запит в інтересах конкретних людей. Відповідно, він не був підтриманий. Ну, я більше хочу сказати, що фактично зараз і вже тривалий період йде, ну, така шалена боротьба партії регіонів проти свободи. Вчора нам до рук попали темники, які розсилаються партією регіонів, їхнім районним керівникам, циркуляри, в яких розписано, як протистояти заходам свободи, масовим заходам свободи, розписано заготовки статей, в яких очернюється партія, очернюється то, що вона робить, то, що вона захищає людей. І фактично ми бачимо повернення 2004 року, бачимо повернення темників, які, власне, запроваджував ще тоді Медведчук. По суті, перед виборами це знову йде на той самий виток. Ну, я вже мовчу про те, що наші оголошення про роботу громадських приймалень постійно знищуються в Городку, в Славуті, в Летичеві власникам площ рекламних погрожують, ставлять їх перед фактом, що або твоя діяльність припиняється, ну, або ти, відповідно, перестаєш давати оголошення про приймання Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Але, в принципі, ми розуміємо, що боротьба триває і ми не боїмося. Це найосновніше.
Добре, все-таки пропоную до сесії повернутися. Окрім бюджету, також було прийнято програму агропромислового комплексу на наступні 4 роки. Знову ж таки, ваша думка, чи насправді підніметься програма «Село», так як обіцяють її автори?
Також щодо програми розвитку АПК дуже багато запитань. Перш за все, знову ж таки, про виділення коштів. Ну, зокрема, я пропонував, наша фракція пропонувала 100 тисяч, які передбачаються для преміювання райдержадміністрацій. Чесно кажучи, мене взагалі, я коли то прочитав, мене то здивувало. Ну, я ще жодного разу не бачив, щоб там голова райдержадміністрації там сапав буряки чи там гній від корови відкидав чи доїв. І за це йому треба дати премію, тому що він активно трудився на сільському господарстві. Ми пропонували 100 тисяч і, до речі, пропонували тих півмільйона, які мали йти на облаштування кабінету, на програму закупівлі для людей холодильних установок і доїльних апаратів для того, щоб люди, здавачі молока, могли, власне, підняти якість молока, і яке вони здають на переробні підприємства, і, відповідно, щоб внаслідок цього піднялася ціна. Щоб таким способом захистити людей, підтримати людей, бо, власне, переробники завжди говорять, що чому така ціна низька на молоко? Та, бо молоко неякісне. Нема питань, давайте ми виділимо гроші не олігархам на корівники, не зробимо багатих ще багатшими, а виділимо гроші для того, щоб обслуговуючі кооперативи могли поставити ті холодильні установки, могли купити доїльні апарати і стимулювати людей до того, щоб вони тримали не одну, а дві-три корови. І, власне, на тому і люди заробляли, і стабілізувався ринок молочної продукції. Знову ж таки, на превеликий жаль, ця пропозиція також не була підтриманою. Тобто, бачимо фактично послідовне нецільове використання коштів і, не дивлячись на великі гучні слова про те, що криза і нема коштів, насправді кошти є. Вся основна проблема, що вони направляються не туди, куди слід, не на добро людей, а на підготовку до виборів, собі коханим на премії і так далі.